Так, друзі, я приробив такі штани до генератора. Зараз випробовую його. От нагрузка один, два, три, чотири. Вентилятори нагружені. Отаке споживання. Проходимо обкатку помаленьку. Так, друзі, час вийшов, півтори години він проробив під нагрузкою шість кіловат, як ви можете порахувати із показників. Тепер помаленьку знімаю нагрузку. Зараз дуйчики продуються, захолонуть, обороти генератора стабілізуються і тоді можна буде його виключати. Чекаємо, поки дуйчики схолонуть. Так, дуйчики схололи. Нагрузки у нас немає. Виключаємо напругу і виключаємо генератор. Заглох. Так, ще раз показую генератор, його марка, який він є. І слідуюче, що я зараз хочу зробити, це заміряти те, скільки він з'їв палива при нагрузці шість кіловат проміжком півтора часа. Як це роблю, зараз я вам покажу. Для цього потрібен штангель, для цього потрібен фонарик і для цього потрібний карандаш. Зараз відсовуємо цю тумбу сюди і покажу, що я роблю далі. Так, але перед тим хочу показати той момент, що я розвів, як ви бачите, на дві силові вилки. тридцять два ампера одна, тридцять два ампера друга. При потужності в вісім кіловат, дев'ять кіловат, в десять кіловат, якщо його нагрузити, так як пише, да, ну, пише тут дванадцять ніби, але десять кіловат він повинен працювати. То одна вилка її не вистачить. Плюс, що хочу сказати, всі ви добре знаєте, що всі оці три вилки, якщо не знаєте, то будете знати.
Всі ці три вилки стоять. Все падає. Вони всі запаралелені. Ця, ця і ця. Вони запаралелені. Тобто до п'яти кіловат ви можете користуватися одною цією. чотири кіловати можете користуватися одною цією. Допустимо, вже е, шість кіловат ви можете користуватися одною цією. Вона якраз витримує, вона на тридцять два ампера. Якщо більше шести кіловат, тоді треба цю і цю. Це так, як зробив я. Дві вилки зробив. Але пам'ятайте, що треба прозвонити, де оцей вивод з'єднується з оцим, і так і паралельно зробити, щоб не зробити тут коротке замикання, коли ви включите, він тоді виб'є. Ось так я їх, бачите, як з'єднав один ящик. І з нього вже виходить один, ех, один отакий роз'єм потужний. Ну, це я тимчасово включив, щоб зараз мені провірити. Тому отакі поради. Розкидайте на, на дві вилки. Відкривається, якщо може хто теж не бачив, то так відкривається раз, і тоді це в сторону. Чин-чин. Ну, такі ноу-хау сучасного світу. Так, це на сторону. Ліземо туди. Так. Маємо святая святих, як то кажуть, цього генератора. Так, слідуюче, що хочу вам сказати, це негативний такий елемент, який дуже погано заливати сюди е, паливо. Я робив спеціальну лійку, брав трубки, так робив, щоб вони, щоб трубка заходила сюди плотно, того що ну, її сильно глибоко не вставиш, тому що цей красний поплавочок, це не поплавочок, красна ця мітка, це говорить про те, що вище неї паливо наливати не можна. Курильщики, хочу вам сказати, не підходьте сюди з цигаркою, тому що він все гарячий. І тут всередині зараз, якщо ви побачите, соляра, бачите, парує. Не знаю, наскільки вам видно. О, бачите як? Парує соляра. Малесенька іскра рознесе все в драбадан. Тому майте на увазі, що сюди підходити з цим не можна. Так, далі, власне, чого я взяв фонар і чого я взяв штангель. Ну, якщо ще може побачити, на дні, зараз спробую показати. Бачите, на дні там такі бульбашки, вода стоїть. Таке паливо попалося мені нехороше. Я зливав, але воно до кінця не вийшло звідти. Ну, тільки пар йде. Так, далі мовчу, беру фонарика в зуби, бо немає, більше рук не вистачає. А тоді скажу, що я роблю.
Mm. Не виходить. Коротше, я міряю зараз штангелем, яка глибина палива в баку. Бо не можу так сфокусувати, щоб і фонарик був, і зйомка. Одне одному мішає. Так, ось я достав. Акуратненько тримаю. І тепер дивимось, що у нас тут виходить. Так, тридцять чотири, якщо я правильно бачу. Фонарик мішає. Так, так, мабуть, буде краще видно для вас. Ну, я бачу, що тридцять чотири. Так. Слідуюче, що я роблю, пишу тут тридцять чотири міліметра. Пишу півтори години, це дев'яносто хвилин. Нагрузка. Видно вам чи не видно? Пишу шість кіловат. Так, тепер я знаю, я влив сюди двадцять літрів. І глибина палива, бак там прямокутний, однорідний. Тому двадцять літрів це було сорок вісім міліметрів. Поділив і знав, що нуль чотириста шістнадцять це один міліметр. Тому тридцять чотири міліметри зараз, зараз множу на е, нуль чотириста шістнадцять, буду знати, скільки в мене палива є. А ось в мене попереднє паливо вісімнадцять і дев'ять літрів. Відніму і знаю, скільки він спалив. Тож продовжуємо наші математичні розрахунки. тридцять чотири міліметри помножив на коефіцієнт нуль сорок один, тобто один міліметр у нас в баку дорівнює чотириста шістнадцять мілілітрів палива. один міліметр дорівнює чотириста шістнадцять мілілітрів, якщо хтось не зрозумів. Тому тридцять чотири міліметри множимо на нуль чотириста шістнадцять, отримуємо чотирнадцять і один літра, чотирнадцять літрів сто мілілітрів. Зараз у нас, виходить, має бути в баку. Від сімнадцять і дев'ять віднімаємо чотирнадцять і один. І у нас виходить два, три і сім, верніш, вибачте, три і сім літри. сімнадцять і дев'ять відняти чотирнадцять і один, получається три і сім літри. Даруйте, не три і сім, а три і вісім, що я додаю, три і вісім. три і вісім літри. Значить, у нас виходить слідуюче. За дев'яносто хвилин спалив три і вісім літри генератор. Треба знати, скільки ми взяли за годину. дев'яносто ділимо на шістдесят хвилин, дев'яносто хвилин на шістдесят, маємо коефіцієнт один і п'ять, три і вісім, ну я тут написав три і сім, ділимо на один і п'ять, получається два сорок шість літра в час при нагрузці, при нагрузці шість кіловат. Отакий розход приблизно цього генератора. Тому що в інтернеті, чому я вам це все показую? В інтернеті написано бак, в одному о, місці написано шістдесят літрів, в другому написано п'ятдесят п'ять. Плюс, е, коли я його випробовував, він заглох, коли в бакові осталося ще сім літрів. Тобто сім літрів він не досмоктав. Не знаю, чи то був дефект його заводський, чи то воно що, не знаю. Плюс, яке ще неудобство, якщо у вас оця сітка звідси не вилазить, то ви не дивуйтесь тому, вона туди впресована, це я її звідти виковиряв, і отак легенько я її приставляю, і чуть-чуть отак прихвачую, бо постійно міряю, знаю, знаю, який в нього е, розход палива, скільки йде, е, скільки він жере, щоб знати, з чим мати справу, наскільки хватить повного бака і тому інше. Там зрачок є, як бачите, індикатор, але по ньому не поймеш, скільки там літрів і скільки чого. Так, в принципі, генератор хороший. Як ви бачите, шість кіловат він тримає, все в нього хорошо. І розход, якщо ви не знаєте, то отак можете собі рахувати. Одна, один міліметр глибина це нуль чотириста шістнадцять літра або чотириста шістнадцять мілілітрів. Можете брати штангель, міряти і будете знати, що і куди. Ну, а якщо не хочете гратися, то приблизно майте собі на увазі. При нагрузці шість кіловат він у вас буде споживати не менше як два і п'ять літра в час. Якось так. Ну, а в мене на сьогодні, друзі, все. Буду це все діло закривати. Нехай він собі охолоджується. Ну, інструкцію читайте, не перегружайте його. І не забувайте, що спочатку треба повиключати прибори всі, нагрузку виключити, щоб в нього стабілізувалися обороти, а тоді тільки виключати зажигання. Плюс, майте собі на увазі, ніколи не вимикайте зажигання перед тим, як не вимкнете автомат Ось цей. Тому що якщо у вас буде включена якась нагрузка, навіть незначна, і ви глушите, обороти починають падати. Якщо там АВР не дуже справиться, то напруга почне плавно падати, і ви можете спалити якогось прибора. Або ж врекати генератора, в залежності від того, яка в нього конструкція. Тому все робіть послідовно. Виключили нагрузку, обороти стабілізувалися, виключили автомата, виключили замок запалення. До речі, хто не знав, це свічка накалу підігріває топливо. Вона включається тоді, коли включене запалювання. Якось так. Ну, з цими фокусами постійними я не граюся. Е, лічильник. Лічильник рахує тільки тоді, коли включений цей автомат. Якщо цей автомат не включений, то цей лічильник ваші часи не рахує. Тому не дивуйтеся, якщо ви будете обкатувати його двадцять годин, а тут буде написано, наприклад, п'ятнадцять. Бо перші п'ять годин ви його обкатували без нагрузки і без включеного цього автомата. Рекомендують двадцять годин його обкатати. Перші цикли в холосту, потім з невеличкою нагрузкою, потім нагрузку додаємо, додаємо, додаємо. І перші двадцять годин він не повинен бачити нагрузку більше як сімдесят відсотків. Тому я йому даю шість кіловат, це буде шістдесят відсотків від його номінальної потужності. Ну, ніби нічого не забув, не знаю. Ну, вихлоп ви бачили, я переробив, тому що тут нема чим дихнути. Я зробив от, а, воно вже й випало. Нема що казати. Оце туди. Отакий вихлоп. Ну, давайте вже як воно випало, то я його зніму. Отаку штуку, це я взяв профіль, як ви бачите, його розігнув. І на блошки все це діло стулив. І отако, це все з одного профіля. Як воно так могло вилізти, хто його виняв? Чи я його не достав? О, плотно заходить сюди. Вихлопні гази всі йдуть на двір туди. І тут біля нього можна вільно працювати і обслуговувати, дивитися на прибори і на все остальне. Бо так, іначе воно все в чаду, тому що, як ви бачите, він знаходиться в приміщенні закритому, щоб сюди не лазили і щоб пташки на нього кубла на ньому не робили. Ну, на сьогодні в мене все. Будьте здорові. Всім всього найкращого. До наступних зустрічей.